Десь місяць тому мені почали приходити повідомлення від вищих сил. І я спитала її про долю України, про долю інших багатьох країн. Відповіді були дуже цікаві, але з людської точки зору доволі філософські. І я хочу поділитися з вами тим, що мені передали. Сьогодні буде незвичайний розклад. Я буду е, задавати питання картам та поступово вставляти частинки відповіді від вищих сил про Україну. Тому дивіться до кінця, сподіваюсь, це буде цікаво. І перше питання, яке я задала картам. Яку духовну задачу несе Україна у світі? От ті відносини, ті закони, ті, та карма, яка була, я так розумію, між країнами на землі, її треба зупинити. Чомусь саме випала карта четвірка, четвірка мечів, це карта зупинки, не руйнування. Ну, отака наша задача. Тобто те, що було, ті закони, які були, ті е, стосунки, які були, оце все треба зупиняти. Для чого? От далі йде лицар кубків, шістка мечів і ієрофант. Ми повинні показати світу новий шлях і нові, і стати для світу наставником. Наставником, тим, хто пропонує інші якісь стосунки між країнами, той, хто буде нові правила диктувати. Взагалі ієрофант той, хто створює правила і сам їх диктує. Але це ще й мудрий наставник. От наша задача – це показати світові новий шлях. Не той, який був раніше, а показати новий шлях і сформулювати оце нові правила. Далі цікаво вийшло. <laughs> Мені сподобалось прям взагалі. Дивіться, далі вийшло вісімка кубків, королева жезлів і карта вежа, руйнування. У мене в розкладах оце карта королева жезлів означає Росію. Ми повинні, ну це, мабуть, же ж і для себе в нас така, така задача, піти від Росії і зруйнувати її. От прям чітко ми повинні зруйнувати Росію. Оце в нас така задача. Далі, задача ще більш крута.